На цих верстатах уже коло 200 років створюють тканини для одягу і аксесуарів, а 2020-го їх почали використовувати, щоб виробляти такі потрібні в наш час маски для обличчя. І маски, які шиють тут, у Бергамо, упевнено можна віднести до класу люкс. Тканину для них роблять із золотою ниткою. Такі аксесуари в Італії дуже актуальні. В Україні намагаються стримати другу хвилю епідемії. Тепер, відповідно до закону, усі, виходячи з дому, мусять постійно бути в масці. Під час першої хвилі Бергамо було серед найбільш постраждалих міст. Тепер воно хоче допомогти стримувати поширення вірусу.
Nel mese di aprile abbiamo fatto una donazione all'ospedale di Città di Castello durante il periodo del lockdown di alcune mascherine come simbolo per la vicinanza di Tela Umbra ai nostri medici e infermieri che hanno fatto tanto in questo periodo particolare.
Під час квітневого карантину ми пожертвували маски лікарні Чіта ді Кастелло. Так ми виразили солідарність із лікарями і медсестрами, які тоді поклали стільки сил. А потім подумали, чому б не робити маски із золотої тканини. Так і виникла маска класу люкс із тканини із золотою ниткою.
Mascherina tessuta con filo dorato.
Така маска більше підійде для вечора в театрі, ніж для черги в супермаркеті. Але розважальні та культурні заклади в країні закриті, а бари й ресторани припиняють роботу о 6 вечора. Утім, у майстерні кажуть, що попит на ці аксесуари, що коштують 25 євро за штуку, однаково високий.
Abbiamo avuto tantissime richieste per la mascherina luxury da tutte le parti d'Italia, ma anche da fuori, dalla Germania, dalla Svizzera, dalla Spagna e in modo particolare una signora tedesca che ha ordinato tre mascherine,
Запити на маску класу люкс надходять з усієї країни. Є також із-за кордону – з Німеччини, Швейцарії, Іспанії. Одна жінка з Німеччини замовила три таких маски і сказала, що нетерпляче чекає відкриття театрів, щоби піти туди в одній із них.
ha detto che lei non vede l'ora.
Робота в цій майстерні вимагає вміння. Спочатку кілька днів іде на те, щоб зробити заготовку з ниток. Потім їх слід обробити спеціальною пастою з воску, висівок, борошна й мила. Так матеріал стає гладшим і стійкішим до розтягування. Щоб створити відрізок тканини на кілька масок, треба цілий день працювати за верстатом.
Pensiamo che per fare un metro di stoffa occorrono 8 ore di tempo.
Щоб зробити метр тканини, треба 8 годин.
Se tutto va bene, che i fili non si rompono, non ci sono altri intoppi durante la tessitura.
І це за умови, що все буде добре, що нитки не порвуться і не виникне інших проблем. Потім тканину знімають із верстата, вирізають по викрійці і шиють.
Poi viene staccato il tessuto dal resto del telaio.
Ця майстерня відкрилася на початку ХХ століття, а традиція ткацтва в регіоні Умбрія існує з 14-15 століття.